Ми знаходимось е, на канатній дорогі, дорозі у Кьольні е, через Рейн. От. От я тут сижу, і вони так поступово відправляють вагончики автоматично. І така дорога, ну, стара, стара дорога, канатна. Ну, вона в гарному стані, звичайно, я так вважаю. От ми і поїхали. Це десь сто п'ятдесят двісті метрів через Рейн. О, тут от я тільки був термальні води, дуже, дуже гарно. Клаудус Терме. Це води ще з дванадцятого року двадцятого століття. І от вже видно Кьольнський собор. І це Рейн. Зараз трошки трухне. Отак. Все, ми вже на рівній дорозі. Зараз тридцяте жовтня, але бачите, ну, Німеччина. Сонце, ну, вчора було прохолодно, бувають вітри. А зараз температура більше двадцяти градусів, може двадцять п'ять градусів. Жарко, ми навіть загоряли на термальних водах. Оце парк. І це пасеться там е, канадська казарка. Це такі, як гуси. Ну, зветься утки. Ну, їх завезли в сімнадцятому столітті з Канади, і вони розповсюджились по всій Європі. От, до речі, бачите, робить зараз е, е, баржі підіймаються е, на південь. От, ідуть, тобто вони повні, нагружені. Ну, це зерно. Це зерно. А отам танкер. Мабуть, нафта, може газ. Нафта скоріше. От, вони йдуть із Нідерландів. Р, Р, як це зветься? Ротенберг.